Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Так, дивіться, тут комусь з вас треба наважитись на, ну, як і на відвідини. Дивіться, король мечів показаний. І для кого як? І вчитель, і лікар, і військовий, поліціянт, майстер якийсь, або людина десь в кабінеті працює, вам треба до цього кабінету зайти, поспілкуватись. Для когось це ситуація, як прояснити ситуацію з дитиною. Ну, вам же ж важко, вам важко наважитись. Але ж комусь з вас треба це зробити. Це заради прояснення ситуації, щоб ви там собі не вигадували і не лякали себе надалі. Як знаєте, от прийти, поспілкуватись і знати, от як воно є, а не як воно там може бути, а може й не бути. Тож комусь з вас інформація, що вже не мучте себе, не залякуйте себе, вже зробіть так, як вам краще за все буде. Сфера кохання, до чого вам тут готуватись? Ну, тут якось так складненько. Тут насправді, знаєте, як є сумніви, є такі, знаєте, от як сперечання все ж таки. І багато такого, що ви намислите собі. От просто навигадуєте собі і будете сперечатись, бо це ж ви ж так вважаєте, що воно так і є. Тут би поспілкуватись, тут буде викривлене якесь бачення, чи розуміння, чи взагалі якось подаватись буде викривлено ситуація. Ну, будьте уважні, бо бажання посваритись, воно буде, як, знаєте, просто от, щоб захистити себе. Отака буде ситуація. Така, знаєте, от, може настрій такий, може ви просто от саме в цей день, знаєте, дуже запальна, або може у вас запальний ваш, ну, з ким ви там спілкуєтесь. Робота, давайте. Я після робочого дня, то в мене сьогодні вже <laughs> складно висловлюватись. Робота, що вам до чого готуватись в роботі сьогодні вам? Так, дивіться, король Пентаклів може бути ваш колега, може бути керівник ваш, але ситуація, яка дуже швидко буде якось розвинена. Як, знаєте, як може бути така ситуація, що приїде людина швидко і щось буде з вами там розмову вести саме про гроші. Тут, ну, робота, звісно ж, тут про гроші, але саме якусь ситуацію розбирати буде. Це, знаєте, як до вас є довіра, впевнений, що ви на цьому знаєтесь, що ви в цьому розберетесь. І як, знаєте, якась ситуація може бути, яка вже були розмови, вже були якісь там плани побудовані. І як будьте готові, що саме в цей день людина може схоче вже втілити в це в життя. Якісь там ранішні плани, або домовленості, або там прагнення якісь. Так. Як стабілізувати якусь ситуацію. Так, далі. До чого вам готуватись, бо це краще б за все прийняти у ваше життя. Так, ну тут хтось, якщо не здужали, то вже виходите, стабілізується ваш стан, закривається ця ситуація. Це може бути ваша особиста, може бути з вашого близького оточення ситуація. Ну, хтось, може, хворів з ваших там близьких, рідних, або там друзів, або колеги. Ситуація, як, ну от, воно, але не поспішайте, дивіться як. Якщо ви не поспішайте вже виходити на роботу, досидьте до того моменту, як дійсно ви будете вже впевнені, що одужали. Якщо хтось там з ваших рідних, близьких, теж не поспішайте, людина хай досидить, і вмовте людину, що давай, ще зарано, ще ти поспішаєш, ти тільки-тільки температура в тебе спала, там, наприклад. Тобто ситуація, яка Знаєте, людина може дійсно там засиділась вже вдома і хоче вийти і до спілкування з іншими, але ну, тут, як, знаєте, от ще недостатньо сил, ще недостатньо, ну, такого, знаєте, щоб йти в люди. Тож будьте уважні просто до цієї ситуації і все. До чого вам готуватись, бо від цього краще б за все відмовитись. Угу. Цікаво. Угу. Не приймайте найближчим часом подарунків, бо вони будуть якісь непрості. Якісь, знаєте, щось там буде в цих подарунках, і воно вам не треба. От просто от не сприймайте, бо там щось принесуть вам. Давайте так, я нагадаю, що загальний розклад, воно не може бути так, що це для всіх інформація. Карти завжди відгукуються в загальних розкладах на ті ситуації, які от просто от комусь дуже треба це почути, бо від цього там щось в житті людини залежить. Тут може хтось просто щось намовлене, щось там таке, ну, як підклад якийсь принести. Або ви можете знайти щось таке. І тоді, будь ласка, не чіпайте голими руками, робіть якийсь там як віничок з гілочок, яким ви на якийсь папер, там, на щось, на шматок картону якогось там підмітіть, там, що ви там знайдете, або там гілочками візьміть це, що знайдете, і десь подалі від дому спаліть. І в жодному разі не заносьте в дім. Ну, от якась гидота буде знайдена, якщо це біля дому знайдете, або якщо в домі щось знаходите, то теж не в домі паліть, а десь за межами будівлі паліть. І теж голими руками не беріть. Так. Можете прочитати 12 разів «Отче наш», поки воно палитись буде. Так, далі дивимось.
Що у нас там далі? Чого ви не уникнете? Давайте. Чого ви не уникнете? Тут дійсно, тут змін з королем Пентаклів не уникнути, але вони якісь вже такі, знаєте, людина обмірковує, це щось намріяне. І це щось, що складно насправді людині дається. І це щось, як, знаєте, повинно змінити або взагалі долю людини, або взагалі як спілкування між вами. Це може бути для когось, мова може йти про вашого керівника, для когось про жонатого чоловіка, може і про вашого чоловіка. Це, як, знаєте, людина щось ходить, як обрати щось хоче, але як не наважується поки що. Ну, може, буде радитись з вами про щось. Ну, тобто це ситуація, якої не оминути. Це, як, знаєте, ну, ситуація часу. Він все одно про це заведе розмову. Але ж, ну, це може бути щось таке, що от знов заведе розмову, нібито вже спілкувались, якась ситуація йому, вона його муляє, воно не відпускає його, йому хочеться про це знов поговорити. Ну, просто от будьте готові, бо трошки я намагаюсь вточнити, це як обрати, дійсно, як обрати йому щось треба. Бо на вточнення ось так воно, це як для когось це може бути ситуація пов'язана з трикутником, але, знову ж таки, може бути будь-який трикутник. Це може бути ситуація, де людині не подобається, що хтось втрачається у стосунки, у якусь справу. А цей хтось чи ця хтось може бути ким завгодно. Це може бути хтось з родичів, з друзів. Ну, для когось дійсно може бути ситуація з суперницею. Ну, таке, що не оминути. Але все ж таки загальний розклад, я нагадую, не втомлююсь про таке нагадувати, щоб просто не лякали себе всі підряд. І давайте побачимо пораду від вищих сил для вас.
Так, а дійсно, тут сприймайте деякі до вас зміни в життя йдуть, то приймайте їх і не сперечайтесь з ними, бо вони доленосні для вас. Ну, тут неможливо буде, як, знаєте, от, як колесо фортуни виходить, то це вже назріло. Це вже щось повинно в вашому житті змінюватись, бо, знаєте, вам дають шанс на ті зміни, а ви вже хапайтесь за нього і потім побачите, до чого він вас приведе. Тут, знаєте, як то кажуть, очі хвилюються, лякаються, а руки роблять. То тут у вас така буде ситуація. Може, воно вам там буде дещо і лячно, але ж цікаво буде. Оце цікаво, хай вас веде в найкраще майбутнє для вас. Ну і нові знайомства теж будуть, і вони, я так розумію, будуть для вас вельми корисні. Тож на цьому всім дякую. Всім вам бажаю гарного дня, гарних подій, і хай вони дійсно приведуть вас до чогось неймовірного в вашому житті. Бережіть себе і побачимось. Всім пока!